Добрий день, дорогесенькі мої. Мені приємно вас побачити. Я вам передаю привіт з Італії. Хто бачить мене перший раз, мене звати Анна. І сьогодні ми будемо говорити про красу для жінок плюс п'ятдесят. Я жінка плюс п'ятдесят, і я вам хочу показати, чим я користуюся і як проходить моє життя <laughs> в Італії. Як ви бачите, брови я роблю сама, тому що я живу в Європі багато років, і ми тут не є такі фіксовані, щоб мати брови ідеальні, щоб мати ідеальний люк, як ви бачите. Але я, українська жінка, до тридцяти років була в Україні, жила в Україні, і я натягнула того, і я не можу зовсім перетворитися в італійку, щоб для, для себе зовсім не доглядати. Але я щось взяла трошки з Італії і взяла трошки з України. З України я взяла, наприклад, те, щоб вже зовсім-зовсім не опускатися. Тому що е, жінки в Італії е, починають себе доглядати, як вони йдуть на пенсію. І, і тут дуже багато жінок, як вже в шістдесят п'ять, особливо сімдесят п'ять, вісімдесят років, вони гарні, доглянуті, мають каблучок, і завжди прическа, завжди помада, завжди вони в порядку. А от е, в Україні це все наоборот. Знаєте, і м- хоча наоборот, наоборот, правильно, правильно, тому що вже після шістдесят п'ять років, е, ну, таке життя, ви розумієте? <laughs> Таке життя. І що я хотіла? І зараз я вам все покажу, чим я користуюся. Багато у мене тут всяких парфумів є. Чим я, якою помадою я користуюся. Ну, перш за все, перш за все, зранку я сьогодні встала і зробила оці брови. Бачите, зараз вам покажу помаду. Ви мені написали, який номер помади я користуюся. І я вам зараз розкажу. Перш за все, я зробила брови. <laughs> Бачите, треба сміятися, що я буду агресивна. Отак трошки, бачите. Вони, я їх змию, вони не будуть такі широкі, великі. І цей засіб такий коштує дуже дешево. І я їх змию, вони будуть темніші. І е, якщо ви ще так хочете, чуть-чуть можна доправити олівчиком, олівчиком таким, е, знаєте, коричневим, світло-коричневим, не чорним ні в якому разі. І це ідеальний е, варіант. Тому що я не хочу бути похожа, всі одинакові брови мають, <laughs> на кого не подивишся, вони форма всіх одинакова, всіх ідеальна, як ти станеш людиною розмовляти, і воно дуже-дуже замітно. Я в Італії цього не хочу. У мене окуляри читати, щоб я гарно <laughs> читала, один з половиною, зразу говорю, це окуляри для читання, я їх можу і не носити, але я от зараз зовсім без, без ніякого без ніякого украшення. Як встала, отак помилася, навіть ще, бо я сьогодні планую, у мене сьогодні так якби вихідний день, і я планую, дорогесенькі мої, зайнятися своїм лицем. На кінець літо закінчується, і для мене починається самий хороший період. Це осінь, зима, зима особливо, тому що літом ми тут зовсім-зовсім не користуємося ніякими, навіть кремом не можна користуватися. Зараз почну гарно драїти лице, вичищати його і починати користуватися трошки, щоб триматися на такому рівні, як українська жінка, доглянута, завжди доглянута, і це мені подобається. Сьогодні зранку я вам я сьогодні нанесла ось такий в мене парфум з Зари. Зари. У мене є дуже багато парфумів різних-різних. Я вам колись <laughs> обіцяла вже давно, хто може пам'ятає, я вам відкрию свою шафу, де в мене зберігаються всі парфуми, деякі прикраси, яких в мене багато нема, але хочу мати. І в мене спеціально відведена така шафа. І я сама собі її спроектувала, і мені її зробили по, е, по розміру. І я вам колись відкрию і покажу. Але сьогодні зранку я дуже люблю парфум оцей. Називається Bronze Splendid. Цей називається Bronze Splendid. І я його купила в Зарі. Я навіть е, ще один такий маю. Чомусь він мені подобається, бо він не такий, як усі. Він просто має такий запах, знаєте, дорогий, специфічний. І е, мені багато е, італійок давали комплімент, де я, який в мене парфум, як він називається. Але вже пройшло дві-три години, так як дві-три, <laughs> вже п'ять-шість годин пройшло після того, як я ним користувалася. Люди питаються, який парфум у мене, а я м, завжди встидалася, ну як, е, я здивувалася, я думала, що від мене вже потом пахне, тому що пройшло шість годин, літо горячо, я вже шість годин як на вулиці бігаю, і мені говорять, я думала, що я вже погано пахну, а мені завжди говорять, такий гарний парфум в тебе, як він, як його звати. Так, ви не дивіться на моє волосся, моє волосся не доглянуте, зараз я буду йти в перукарню через не зразу, а буду йти, бо ще вересень, вже ще вересень, я ще на море буду їздити, мені зараз не потрібно. Я буду, зараз я вам все покажу, чим я крашу волосся. Екоква, Екоква, новий парфум. Докінчу це, зараз покажу про помаду, яку я користуюся. І я на початку, в кінці вересня я піду в перукарню, нову перукарню, де на кінець я не буду встидатися, і я е, надіюся, що мене, мені треба стрижку тільки зробити. Мені треба тільки стрижку зробити і більше нічого. Я буду тепер сама краситися вдома.
Е, в яку я перукарню піду? Я піду в нову перукарню, тому що в мене є два перукарі, які я ціле життя, е, ціле життя, я ніколи не стриглася і ніколи до українських жінок я не ходила, щоб мені, я завжди робила colpi di sole в перукарні. І є в мене один дорогий перукар, м, який дуже добре робить, але дуже добре бере. І щоб в мене, в мене колись було colpi di sole. Зараз в мене багато е, сивого волосся, ззаді так якби ще чорніше, ви там не бачите, а спереду жінка завжди сивіє, отут сиве, сиве. І вже colpi di sole не можна зробити. Але щоб зробити менш-більш гарно, треба витягати, м, е, як вам сказати, витягати два кольори. Той колір такий, знаєте, б- м, такий блонд, такий, м, який підходить, і другий колір витягати. Отак витягати, знаєте, <laughs> витягати так, і темніший робити такий похожий до вашого. Ця вся процедура коштує триста євро, дорогенькі мої. триста євро я отримала шок, як я останній раз пішла і заплатила триста євро. Це просто неможливо. триста євро платити, це дуже великі гроші. І я вирішила, е, попробувала я ось цей тест, Тестанира, е, палет, оцей палет Тестанира, на жаль, вже в продукції його немає. Якщо ви подивіться, якщо ви десь знайдете в Німеччині, в Америці, е, в Польщі, в Польщі, може десь за- закинувся. Вони продаються в супермеркату, великих супермеркатах. Я вже всюди шукала, в нас нема, напевно, вже зняли з продукції. Тільки там в супермеркато був. Я пішла купляти. Е, у мене тут ще залишилося, о, о, де вона та баночка є, от. Я його тримаю на свято, на Різдво, на Новий рік. Це на два рази вже отак залишилося, отак чуть-чуть. От оце ногті треба зараз зробити, зроблю ногті і буду красива на зиму. Е, бо мене зима вд- вдохно- вдохновляє, та якби я відживаю, я, бо я від тої жари, як ота квіточка, знаєте, прив'яла отака, прив'яла донизу і, ем, і немає ні, ні сили. Її поливай, не поливай, вона все одно того сонця не хоче, не хоче вона того сонця. І ось так, я тримаю як на, <laughs> на свято, на Різдво, на, щоб, знаєте, щоб цей колір гарніший. Цей колір дуже такий натуральний, це є такий, знаєте, ем, ви мені написали, багато жінок написали, що ви теж таким розовим кольором. Він не є, він розовий пастелло. Пастелло це от, м, це дуже гарний колір, це такий ніжний колір. У мене отут є таке щось, але я не цим, а, а почала, е, купила, знайшла ось такий новий розовий колір. Це він чуть-чуть відрізняється, він не є такий страшний, знаєте, такий е, барба, е, м, е, Барбі не є. Але я погано ним накрасилася, бо тут в мене дуже веч... я ввечері вже, знаєте, прийняла душ перед сном. І е, це і бальзам. Бальзам — це ви помили голову своїм шампунем, пізніше намастили, помастили оцим гарно. І е, вона мені сказала довго не тримати, це тільки один раз. І я, як я зробила? Я помила голову е, під умивальником, м, гарно о, е, і е, дала того бальзаму.
Гарно намастила в темноті, в темноті, тому що в мене тут всі вікна відкриті. Ввечері, як жара-жара, у мене всі вікна відкриті до, до верху. Хто бачив мене на відео, бачить, яка в мене хата дуже-дуже, це моя приватна хата, яку я купила в Італії кілька років назад. І я, в мене дуже великі вікна і дуже в мене світить світло з вулиці. Тут фонарі стоять, і взагалі вікна великі, і ми зовсім ввечері без світла <laughs> живемо. Побачимо, скільки ми будемо за електрику платити. Ми зовсім без світла, і навіть вночі ми стаємо в туалет, нам світла не треба. Ми тут зовсім без світла живемо, <laughs> розумієте? Ми можемо світло засвітити літом, але ми тоді нам треба буде жалюзі всі опустити, бо ми не можемо при відкритих вікнах е, ходити наполовину голі і, е, і світло світити. Ви розумієте, яка ситуація в нас? У нас тут партикуляри, партикуляри. І я е, так намастила отим гелем, отакий гель, він коштує чотирнадцять євро, і пішла приймати душ. І скільки той душ? Ну, я найбільше там, там сім хвилин той душ приймала, навіть може і менше, та ні, сім хвилин, тому що я приймаю душ, і тоді після того ще витираю хром, оцей хром, оті умивальник, ну там звідки вода тече, як він називається, отой, оті от всі, на сухо. Я вам ще один раз розкажу, я зараз, зараз скажу, я ніколи по тих, як вони називаються, по тих е, кранах, є крани в біде, є крани, де звідки вода <laughs> витікає, як воно називається, в душі, в умивальнику, ті крани. Я ніколи, ніколи ніякими детерсивами, ніколи миючими засобами не користуюся ніколи, ніколи, дорогесенькі мої. Я просто беру тряпочку, вологу, якщо воно там трошки, знаєте, засохло, таке, якісь плямочки, чистою вологою, прям без, без нічого, отак повитираю, пізніше на сухо. Ті всі миючі засоби дуже-дуже руйнують хром. Оце таке срібло, оце от срібні оті такі от всякі, от ачаю, воно там хром, ачаю, воно це все-все руйнує дуже. Пізніше чорні плямки роблять. І я не до того хотіла сказати, я пішла цей душ прийняла і, і змила. І, але це другий раз, я буду краще мастити, побачимо зараз. Я себе починаю приводити в порядок, бо я, бачите, себе така в такому стані, навіть і показую, я вже, ви не повірите, але я вже тиждень голову не мила. О, такий в мене е, відтінок є. Цей дуже-дуже сильно, е, тому що м, ото побризгаєш зверху спраєм, і він, волосся так блистить, так блистить, цілий тиждень ти можеш голову не мити, тобі голова не жиріє, і волосся дуже сильно блистить, тобі якийсь об'єм робить, навіть такий невеликий. А як ви знаєте, я бальзамом не користуюся, і е, А бальзам по своїй природі, він волосся так якби м'якше робить. Хто має тонесеньке волосся, воно робиться м'якшим таким, знаєте, м'якшим падає зразу. Ну, я ще добре не можу оцінити, тому що я тільки один раз в темноті намастила і треба буде дивитися, <laughs> мати досвід кілька разів. Що я хотіла показати за помаду? Помади я дуже великої уваги не приділяю. Ну як, я, от, я не знаю, на відео ви побачили, у мене є ось така помада, скажімо, це від Kiko. Я Kiko два рази користувалася. Така помада, я не знаю, вісім євро, напевно, коштує. І це номер двісті, це не та, що у мене на губах. Зараз я вам покажу, яка у мене на губах є. І ця називається двісті вісім Kiko, двісті, номер двісті вісім Kiko. І це такий розовий колір невеликий, так? Розовий колір. І ось це у мене ще ось така марка є. Bionic, як вона там читається, не знаю, Bionic. І у мене номер двісті чотири. двісті чотири. Ця вже у мене закінчується. Навіть, навіть добре не, не годен відкрутити, бачите? Але там ще багато є. Я отою сьогодні на, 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 на цей покористувалася. Там дуже мало є. Така помада дорога, вона продається в аптеці або е, парафармачія в Італії називається. Але я її, звичайно, за повну ціну вісімнадцять євро не купляла. Я її купляла, як є, десь колись два-три рази в рік. В нас от оця марка Bionic, вона робить про це п'ятдесят відсотків знижка, сорок відсотків, а навіть п'ятдесят відсотків знижка. І тоді я вже за яких дев'ять євро я могла купити, я іменно за таку ціну я купила. І вона набагато е, якісніша. Вона така, знаєте, жирна. Вона така жирна, вона така приємна на губах. І е, я обов'язково на другий раз куплю. Це теж такий розовий колір, але там ще е, перед тою помадою я ще колись купляла таку саму, та сама марка, але інакший колір, і вона мені набагато е, сподобалася більше. Розовий колір – це так якби не мій дуже такий колір, але основне не давати багато розового кольору, чуть-чуть-чуть. Жінка, от це мені єдине, що подобається, жінка завжди повинна мати губи намальовані, тому що це зовсім вона інакше виглядає. Губи взяти помаду, яка вам підходить, і отак мазнути два-три рази, це зовсім вас, вам нічого не, не коштує, але ви зовсім інакше виглядаєте. Я розумію, дехто протестує, наприклад, так як моя невістка Наталя, привіт, якщо ти на мене дивишся, вона не вживає нічого, вони миються тільки милом таким натуральним.
Е, натуральним, такий Марсілля називається, який зроблений з натуральних продуктів. Е, ногті не маль-, не малюють багато людей, тому що лак дуже шкідливий, він впитує. Отут під мишками такі всякі дезодоранти є, оті кулькові, теж не користуються. Я теж не користуюся кожен день, але дуже рідко-рідко, наприклад, на великі свята. Якщо в мене є, наприклад, щось таке, знаєте, якась така <clears throat> блуза гарна, кофта якась гарна, що я не думаю її прати зразу, то от, щоб я отак на один раз і, і все. На великі свята, якщо я беру щось гарне, красиве, дороге, якщо я не хочу часто прати ту річ, я користуюся, а так кожен день ні, тому що починають бути всякі хвороби, і тоді ми не знаємо, звідки вони. А шкіра – це такий орган, який впитує все-все-все. І я дуже сильно дивуюся, я так само <laughs> майже милом миюся таким простим, я не вживаю ніяких пахучих е, таких тих до, до душі, до, до, в душ ви заходите, в душ, ванну, такі всякі пахучі пінки, як воно гарно пахне, люди говорять, як воно гарно пахне, ти вийшла з душа, ти так гарно пахнеш. Це не для мене, це не для мене. Я миюся так само простим таким милом. Ну, зараз в даний час в мене я купила заради бутилочки, такого я вам пізніше покажу. Заради бутилочки я купила в аптеці такий для миючий засіб для душу. Але я його як закінчу, я так само буду митися простим милом Марсілья. А після того я хочу профум. Я виходжу з душу, у мене нічим не пахне, пахне навіть таким милом, знаєте, воно навіть не дуже приємним. Ну як, ну приємним. Марсілья теж має різні смаки, мило натуральне, це таке от, е, французьке. В Франції є таке, чому називається Марсілья? Тому що в Франції є таке місто, називається Марсілья, і там виробляють таке мило натуральне, там різні смаки, вам лаванду я не переношу, мені пахне, я взагалі лаванду не переношу. Люди хватаються дуже в азарті від цієї лаванди, тому що лаванда, я не знаю, люди от так в моді, люди не мають свої думки, багато людей не має своєї думки. Я отут без реджисина, бачите, я ось так по-натуральному, дорогенькі мої. Я тут живу на морі, і в мене так все по-натуральному, в хаті я одна сама, сама газдиня, я сама роблю, як я хочу, і в мене от так навіть красивіше, чого ж я так скоріше не зробила. І, е, і ось так, е, що я хотіла сказати, вже, а, лаванда мені дуже сильно не подобається. Люди використовують ту лаванду, купляють ту лаванду. Ну, якщо вам подобається, я дуже рада за вас. Мені навіть колір фіолетовий не подобається, я ту лаванду не переношу, це запах лікарства якогось. Але вийти з душу і хорошим Про, не таке, а в мене ще там різні, ма це, це теж. Я теж його дуже люблю, бо бачите, скільки ще залишилося. Я вам обов'язково покажу в наступних відео, бо зараз в мене літо закінчилося, в мене більше сила і енергія є показувати все те, що я не хотіла показувати літом. І я вам буду багато всього показувати. І, і о, профум мені подобається. От подобається мені профум. О, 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 пшик, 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 дорогесенькі мої, і ти пахнеш, і ти повинна пахнути хорошим профумом. І це для мене. Навіть багато людей профумами не користуються, тому що профуми, не знаю, теж шкідливі. Мадонна, профуми шкідливі. Ма, он, трошечки ось десь тут, та вже, я, я розумію, що на, на плаття не можна, на, на одяг не, не треба, не гарно, і він інакше розкривається. Профум не так розкривається, треба отут на зап'ястя, де, чому на зап'ястя говорять, тому що тут вени проходять, і де вени проходять, там кров, горяча кров, і оце тепло, теплота від того, від, від тієї крові, від тих вен, воно від, такий шлейф виходить від вас. А якщо ви, та вже, якщо вже не хочете так от сильно на, на, на тіло, ось тут, тут, тут теж, тут, чому тут? Тому що тут теж вена проходить, тут вена проходить, тут вена. Каротіте, та, каротіте, кароді, каротіте. Ця вена, що проходить від серця до, до червеллю. Червеллю – це мозок. Тут теж велика груба <laughs> жила така йде тепла, і тому і тут псикають от завжди, з одної і з другої сторони. Але вже отакі люди, що бояться, що тіло, бо це теж хімія, <laughs> це так само хімія. І навіть любий профум, який би він не був французький, дорогий, він це так само хімія. І, і шкіра так само впитує. І це не добре. Але чуть-чуть на волосся, чуть-чуть десь воно тут вам попало, десь чуть-чуть, чуть-чуть на плаття, чуть-чуть на волосся. І я думаю, що від того ніхто не вмер. Треба основне не їсти здорово. Тут, тут дуже теж багато є таких от, треба їсти здорово, треба їсти оце і це і це, щоб мати здоров'я. Я більше не те, що треба їсти, а, треба, а більше те, що не треба їсти. От, от моя пропаганда така, що не треба їсти. От візьміть собі десять продуктів, які ви ніколи не будете їсти, хоча б десять, так? А решту все їжте. І ви побачите, як ваше життя зміниться. І так само спати я йду дуже скоро зараз, бо зараз зимою, зараз, от літом зараз трошки було тяжко, але ми вже давно почали йти, от десята година, все, перед десятою ми вже думаємо йти спати.
І треба, а літ, а зимою зараз взагалі, мені треба йти пів десятої, в десятій, в десятій спати. І не треба більше спати, ніж сім годин, тому що я в шостій встаю, мені треба порахувати в шостій, мені треба хоча б, так, в десятій, то буде сім годин, шість, сім, вісім. Ну, в десятій, пів одинадцятої засну, так, от щоб пів одинадцятої години, щоб вже все заснути. Бо ви одне, як ви йдете в ліжко, ви там можете ще собі книжку якусь почитати десять хвилин, так? Пізніше чуєте, що або якусь музику включити. І от тих двадцять хвилин, півгодинки залишіть собі в ліжку такий релакс. Такий релакс. Може, хтось телевізор думає дивитися. Я в своїй спальні давно, як я робила проект, я сама собі робила проект, хоча у мене був архітектор. Я думала, включ... думала, трима... зробила все для телевізора. У мене все на стіні готове, тільки причепити телевізор, телевізор вон тут є, стоїть в мене. Два телевізора в хаті і третій ще не підключений, але я телевізор майже не дивлюся. Мій італієць, мій компанію італієць дивиться, в нього включений завжди, бо він, ну, як вам сказати, тележурналі, новини, треба подивитися трошки. Дещо треба подивитися, але зимою я теж люблю. Але я в, в, в спальні вирішила, що я не хочу мати напроти. У мене спальня настільки мала, що я в залі. От в залі мені подобається гарний великий телевізор, літ, зимою, якщо дощ, холодно, знає, неділя, особливо неділя, після обіда. Гарно, смачно поїсти в неділю, от лягти на диван і дивитися Бона Доменіка, Доменіка Ін. Інтервісти мені дуже подобаються дивитися, мені дуже подобається дивитися всякі документарії, де там про тварин, про життя, ну, документарії, любий, може бути історичний, може бути любий документ, Кіліманджаро, мені дуже подобається, це такі італійські програми. І от е, політика, сварки, оце форум, такі італійські дурні, дурні, такі от я це не дивлюся. Просто я не дивлюся, бо я задоволення від того не получаю. Дорогесенькі мої. Е, брови, я не знаю, я вам не показувала, брови такі я купила без амоніяка, це нова без амоніяка. І е, тут є, входить, як ви бачите, ходить чотири речі, ходить ота краска, така малесенька баночка, малесенька краска, пізніше входить отака та біла рідина, як вона там називається, що там даєш дві-три капельки. Тої краски, от бачите, тої краски, ви, там один сантиметр, ви знаєте, один сантиметр витискаєте, бачите, отака така ложечка стоїть. О, і в ту ложечку ви один сантиметр краски витискаєте з тої малої баночки, з тої довгої, високої, там три-чотири каплі. Є пензлик такий, мішаєте, мішаєте і наложуєте. І наложуєте.
І е, що там таке ще, ще, ще чорне, щось таке. На... А, знаєте що оце таке от? А це, це, бо я їх зразу викинула, я так нервово. Це були отакі м, прозрачні пластири, щоб ти ось так гарно тут заложила зверху, заложила, щоб тобі та краска доверху не, не йшла і донизу, щоб вона тобі не йшла, щоб ти так рівно, рівно, рівно. А так як в мене брови досить тонкі від народження, у мене завжди не було ніколи проблем, щоб у мене брови такі, знаєте, були тяжкі, бо деколи люди, людям так позаростає, так багато заросте, і люди дійсно, як от смикають ті брови тим пинцетом, і тоді це погано. Бо пізніше той, як відростає, багато тих бровів, вони такі чорні. Ну, коротше, люди мають різні брови, різні проблеми. Ну, може, колись і зроблю е, оці брови, зараз ні, але може колись я в Україну зроблю, поїду, може зроблю. Татуаж мені, я боюся, я боюся татуаж робити, таке запилення, таке легеньке, знаєте. Я поки що це боюся. Ну, я ще до того, як то кажуть, не дозріла. Як я дозрію, то, може, зроблю. Та як в Італії гарне, красиві жінки, пенсійний вік починається в, вже в пенсійному віці, мені ще до пенсії трохи далеко. І пізніше, а чому так? Тому що людина на кінець має час гарно одягнутися, має час на все. А тут в Італії, як ти от такого молодого віку, то ти от тебе язик наверх, і ти завжди бігаєш, бігаєш по тих роботах. Але то так я говорю, що ти бігаєш, бігаєш. Ви, хто ніколи не був, не жив в Італії, ви не думаєте, що то так тяжко. Я бачу, в Україні працюють по дев'ять годин, з дев'ятої до дев'ятої. Я скільки от бачила, мені попадалося людей на відео розказувати, розказують, що люди працюють з дев'ятої до дев'ятої. У нас таке не існує. У нас, от як ти підеш, я, наприклад, працюю на години, і зараз в даний час я літом вирішила не працювати так тяжко, бо я просто жару не переношу, і щоб я психічно здорова була, я буду роботу шукати ще таку якусь серйозну, але таку, яку я хочу, в жовтні, в жовтні на зиму. І е, я бачу, в Україні дев'ять годин працюють. Оце дійсно тяжка робота, де тобі просто зносить дах. А тут в Італії, як ти вже попрацюєш чотири години зранку і три години після обіда, наприклад, і для нас це вже дуже тяжка робота і дуже багато. Хоча ми всі на, на обід приходимо додому на дві-три години, на чотири години додому, ногами, хто має машину, хто на ровері. І це дуже таке життя спокійне у нас тут в Італії. Ну, у мене є машина, то я можу, якщо близько, я стараюся ногами. Я зимою зараз буду цілий час ногами ходити, просто цілий час ногами. Тому що найкраще для здоров'я – це ходити ногами, але треба мати гарне взуття, не гарне, а якісне взуття для асфальту, щоб воно, знаєте, щоб вам е, е, от підошва взуття Я пізніше вам покажу, яке хороше взуття я маю, що такий от просто знизу така м'яка, і я, я ходжу як по м'якій траві, по асфальті. Бо це шкідливо для ніг, для колін і для, для хребта так само. Треба взуття мати відповідне. І все. Я дивлюся, як люди живуть по, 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 по всіх країнах, як треба десь машиною годину на роботу їхати, годину назад вертатися. Мені ж якісь треба гаражі мати, щоб ту машину ставити в якийсь гараж, в якийсь платний гараж треба мати. У нас в Італії все дуже по-простому. Машина залишається напроти хати, місце є для всіх. Машина, хоча і гаражі тут люди мають. В основному машини крадуть, тут клімат дуже ідеальний, машину залишаєш напроти хати, виходиш з хати, твоя машина стоїть напроти хати, і ти сідаєш, і ти так десять хвилин, п'ятнадцять хвилин ти їдеш на роботу. Але так, як я говорю, я хочу ногами ходити. Зараз зимою це просто буде ідеально. Встати в шостій годині і вийти зранку. Це дуже-дуже-дуже мені подобається, дорогі мої. Я закінчую і будьте всі здорові, і щастя вам, здоров'я. І побачимося скоро в моєму наступному відео. З вами була Анна зі Львова. Я не представилася. З вами була Анна зі Львова, яка живе багато-багато-багато років в Італії. До скорої зустрічі!